Вважаю, що після заяви, після рішення, яке було прийнято на Народному вічі, на якому було заборонено Комуністичну партію і партію регіонів, як таку, що покриває, власне, і ініціює те все, що було тільки що сказано, тобто побиття і викрадання людей, зухвалі вбивства, прийняття незаконних, взагалі антиконституційних законів, це якраз ініціює партія регіонів. Тому звертаюся до всіх присутніх, якщо у вас є совість, і ви є дійсно чернівчани, і ви дійсно не хочете пролиття крові, і ви бачите, що кожен день приїжджають автобуси з невідомими, дуже характерної е, е, зовнішності. Якщо ви зайдете в качалки в місті Чернівці, ви побачите, скільки там качків качається, проплачені партією регіонів. Так, так, саме так. І їхніми руками, і їхніми руками катують людей, то ви би не сміялися, якщо би ви не були блюзніри і лицеміри. Отже, партія Свободи, фракція Свободи вважає всі, всі так звані е, співчувальні заяви лицемірними. Слава Україні!